Вчора з'явилася інформація, і громадяни не дочитали до кінця і вже напряглись, і написали дуже багато гнівних коментарів. Ага! Так от, інформація звучала так. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак взяв участь у конференції президентів найбільших американських, а далі ніхто не дочитав, бо там було єврейських організацій. Знаєте, в цілому ідея зрозуміла. І в цілому бажання Андрія Борисовича долучитися до єврейських організацій в контексті виділення допомоги абсолютно правильний, як на мене, крок. Правда, є одна проблема. Є одна проблема. Ми все одно меншовартісні. Я поясню чому. Не Ізраїль намагається доєднатися до нас, а ми намагаємося наздогнати Ізраїль, щоб нас поставили в допомогу разом з Ізраїлем в Сполучених Штатах Америки. Це означає не те, що ми меншовартісні, це означає, що хтось в Сполучених Штатах Америки розставляє пріоритети по-іншому. І наші спроби десь до когось доєднатись, вони виглядають необхідним кроком, але, на жаль, я так підозрюю, недостатнім. Що ви думаєте про зустріч Андрія Борисовича з президентами найбільших американських єврейських організацій, можете написати в коментарях. І не забувайте підписуватись, бо чим більше нас, тим краще. Тим більше наша влада бачить, що в країні є адекватні люди, які готові сприймати інформацію не фантастичну, не марафонну, а інформацію, яка є об'єктивною. Оту, оту інформацію, яка відповідає стану справ. Бо часто, коли ти живеш в ілюзорному світі, ти абсолютно не розумієш, що ти робиш. Знаєте, щоб не було ось так, як інколи відображає одна приказка, вона мені дуже подобається, прислів'я. Вона не смішна, але повчальна. Коли Бог хоче погубити зайця, він нагороджує його сміливістю. Так от, у зайця є фейкове відчуття, от любите ж це слово, да? Чиновники наші люблять, журналісти, фейк, фейк, все фейк. Так от у зайця є фейкове відчуття, що він дуже сміливий. І це все закінчується трагедією. Так от, мені б не хотілося, щоб нам формували фейкові а, емоції, а ми потім не розуміли, що ми робимо. Бо інколи це може завершитись так, як оця історія з оцим зайцем. Сміливим, але не живим. Бережіть себе і завжди думайте, що ви робите. І не ведіться на чиновників, які зараз будуть вам розповідати, які погані колеги у них по фракціям, по партіям, по кабінетам. Я бачу, як вони зараз вже розбігаються і зараз будуть як павучки гризти одне одного. Не ведіться, бо зараз вони будуть вам розповідати те, що ви хочете почути. А я буду завжди розповідати те, що може зробити Україну сильнішою. Тому підписуйтесь до мене.